Всім привіт! Мене звуть Нес, і ви на каналі Рудої Відьми, де ми частіше за все говоримо про таро, але трапляється всяке різне. Сьогодні в нас повня, повня червня, полунична, медова, в неї дуже багато назв. І я поспішаю викласти для вас розклад. Сьогодні без варіантів, буде один для всіх, звичайно, лише для тих, хто поставить вподобайку цьому відео, на колоді Таро Сов. Цей розклад дозволить нам подивитися на сферу нашого життя, яка наразі потребує нашої уваги найбільше, на можливості, які в ній відкриваються, і на те, що ми саме можемо там зробити для максимальної користі. Він маленький, лише на п'ять карт, п'ять позицій. Тож зараз подивимося. І одразу ж колода починає з нами гратися, тому що загалом Таро не любить загальні розклади. Це такий чутливий інструмент, який одразу починає капризувати, якщо йдеться про дуже загальні питання або для запит для великої кількості людей. А отже, на питання, в яку сферу в житті нам варто зараз вкласти найбільше зусиль, колода відповідає трійкою жезлів і говорить, що це має бути та сфера, в якій знаходиться ваша найважливіша для вас мета. Тобто те, що ви зараз самі усвідомлено висуваєте на перший план, що ви відчуваєте найбільш важливе. Тобто зараз, поки я розповідаю, поки йде це відео, ви його слухаєте або дивитеся, подумайте про те, що у вас зараз в житті на першому місці. Це може бути кар'єра, це може бути питання фінансів, це можуть бути стосунки з рідними, друзями, з конкретною людиною, з вашим партнером або партнеркою тощо. Мрії, бажання. Коротше, це та сфера, яка зараз для вас є е, найважливішою і в якій у вас є вже конкретна визначена мета. Тобто в тій, де ви розумієте, е, чого ви прагнете, куди ви прямуєте. Саме вона і потребує найбільше вашої уваги. Дуже люблю, коли колоди починають ось так гратися з запитом, да, відповідати. Тобто, чи чітка ця відповідь? Так. Чи підходить вона кожному, хто слухає цей розклад? Так, звичайно. Але подивимося, що нам скажуть наступні карти. Які можливості для вас це відкриє? Королева Пентаклів говорить, що ви отримаєте бажане в цій сфері доволі швидко, і насправді ви отримуєте більше, ніж ви розраховуєте. Це не обов'язково буде якийсь прям, знаєте, суперприємний досвід, тому що коли ми говоримо про більше, ніж розраховуємо, спектр, звичайно ж, розширюється. Да? Можуть бути якісь не дуже приємні нюанси, але загалом це дуже позитивна карта, яка реально говорить, що якщо ви зараз максимально вкладетеся, рушите в цьому напрямку, ви дійсно зможете досягти поставлених цілей доволі швидко і отримати з цього достатньо багато.
Що може допомогти? Десятка кубків, яка говорить, що буквально максимальний позитив. Дійсно, ваш настрій, ваше налаштування, ваше ставлення до цього, ваші очікування мають бути яскравими, високими, позитивними. Ви, якщо дійсно хочете досягти своїх прагнень, да, втілити їх в життя, вам доведеться припинити песимістично дивитися в цьому напрямку. Тобто ця карта буквально говорить, що відкидаємо всі свої «в мене не вийде», а як все це складно, всі сумніви, жодних сумнівів, позитив, летимо, все в нас вийде, десятка келихів, коротше, викручуємо добрі емоції на максимум. Хто може допомогти? Справедливість говорить, що це досвідчена людина, яка в цій сфері дуже добре розбирається, та, і яка не має до вас якоїсь упередженої приязні. Тобто це має бути доволі нейтральний спеціаліст, якась людина, яка не буде вас заспокоювати там і казати, що все буде добре, а яка дасть конкретні поради, навіть якщо вам ці поради будуть не дуже приємні. Тобто та, яка буде максимально об'єктивною, зможе вас підтримати, але не дасть вам розслаблятися. Ось такий потужний помічник потрібен для того, щоб досягти в цьому успіху. Яким буде результат зусиль? П'ятірка пентаклів говорить, що ви станете мудрішими, але водночас ви побачите, що той результат, якого ви прагли, це сходинка до вищої мети. Тобто це лише такий, хоч і значний для вас крок, але не остаточний результат. Ви зможете розширити свої бачення, свої горизонти, побачити, що можливостей набагато більше, що результат може бути набагато кращим і на вас чекає новий виклик. Не дуже позитивно звучить, погоджуюся, але що ж робити, маємо те, що маємо. Перш ніж ми перейдемо до останньої частини відео з бонусом для тих, хто залишить під ним коментар, я хочу розповісти вам про один дуже важливий збір. А цей збір відкрив мій чоловік з його побратимами, які служать в одному з підрозділів дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, і наразі їм необхідна автівка для виконання бойових завдань. Загальний збір має на меті триста двадцять тисяч гривень. Я відкрила допоміжну банку, яку просуваю в своєму інстаграм-каналі. Посилання на банку є в описі відео, як і на інстаграм також, куди ви можете задонатити і таким чином не лише підтримати збір, а й стати власником ось такого чудового шеврона. Вони існують в обмеженій кількості, створювала його талановита художниця Таїсія Стремська. Це реально дуже класні шеврончики. І для того, щоб отримати таку красу, вам треба задонатити на банку суму кратно п'ятдесят гривень.
А чим більше донатів, тим більше шансів. Ну і в будь-якому разі кожен, хто задонатить, неважливо, гривню, п'ятдесят, п'ятсот, п'ять тисяч, все одно залишається у виграші, тому що головним призом і результатом буде знищення нашого ворога, чим хлопці і займаються. Дякую. Я думаю, що додатково для тих, хто залишить коментар будь-який під цим відео, я зараз витягну ще пораду, точніше, те, що вам важливо почути, да, якісь повідомлення, трактуйте, як хочете, від богів, всесвіту, вищих сил, як вам ближче до душі, що вам варто почути в період цієї повні, да, тобто те, що буде актуально буквально там сьогодні-завтра. Відлюдник. Відлюдник говорить, що вам треба в цей час звернути увагу на свої потреби в саморозвитку, на тому, що вас турбує, що вас непокоїть, що вам хочеться розібратися саме про себе, про якісь свої внутрішні переживання, особливості, проблеми тощо. Звернути увагу на те, наскільки вам зараз добре чи погано в місці, в якому ви перебуваєте, в цьому моменті вашого життя, і розібратися з тим, що насправді відбувається у вас всередині і наскільки це корелюється з тим, що ви транслюєте назовні. Тобто проаналізувати себе, бути чесним з собою максимально, і це може серйозно вплинути на ваше життя. Ось такий розклад. Сподіваюся, він стане вам у нагоді. Пишіть ваші враження. Буду за них дуже вдячна. І, звичайно, щиро дякую кожному, хто підтримує цей канал, ставить вподобайки, пише коментарі, підписуйтеся. Підписуйтеся, будь ласка, це дуже важливо для мене. Ще побачимося і бережіть себе.